Пісня про себе, Волт Вітмен. Себе я оспівую, себе я славлю, і що прийнятне для мене, приймете й ви, бо кожний атом, що належить мені, і вам належить. Я блукаю і кличу душу свою, нахиляюсь, блукаючи навмання, розглядаю літню травинку. Мій язик, кожний атом крові моєї створені з цієї землі, з цього повітря. Народжений тут від батьків, народжених тут від батьків, теж тут народжених. Я, тридцятисемирічний, цілком при здоров'ї, нині розпочинаю цю пісню і сподіваюся не скінчити до смерті, вірування та школи без господаря. Відступивши на хвильку, вдовольняюся тим, що є, але не забуті. Їх прихищаю, правильні й хибні, хай говорять, як заманеться, природа без стриму сповнена сил первісних. В оселях, в кімнатах повно парфумів, полиці заставлені ними. Я вдихаю цей пах, знаю його та люблю. І дистилят спиняв би мене, але я не допущу до цього. Атмосфера – це не парфум, вона не має і присмаку дистиляту, вона без запаху. Я вустами її вбираю, я закоханий в неї до віку. Я піду до берега біля лісу, роздягнуся, лишуся голий. Я нестямно жадаю контакту із нею.